Всіх вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко, і сьогоднішній ефір про емоції, як справлятися з емоціями, чи потрібні вони нам взагалі погані, <laughs> хороші, звичайно ж, ви думаєте, що потрібні. І зараз я зі своєю колегою кармологинею Ларисою Кравчук. Що з ними робити? Навіщо вони нам треба? Отже, привіт, моя хороша.
Привіт, привіт, привіт. Як завжди, ти яскрава, гарна.
Дякую. Я зараз в емоціях.
Чому? Ти якраз...
На ноутбук вилилася вода, так що я справляюся з емоціями.
Слухай, це нам прямо в тему, в нашу тему сьогодні про емоції. Ти подивися, як це ж треба.
Да. Отже, ми сьогодні розкажемо, що ж таке емоції, почуття, що ж з ними робити. Тому що бувають хороші, погані емоції, і зазвичай ми обираємо, да? Ми наче обираємо, але зазвичай чомусь плаваємо в поганих. І це якби такий свідомий вибір кожного з нас. І по такому фону ми можемо навіть проаналізувати, в якій ми зараз знаходимося емоції. Тобто це такий глибокий стан, точніше про почуття, це такий глибокий стан людини, в якому вона якби занурюється, да, і через отакий фільтр призму якби дивиться на цей світ. Як кажуть, ото людина вдягає рожеві окуляри, да, оце ж типу того ми і сприймаємо всі обставини нашого життя через отаке почуття. Розкажи, будь ласка, які ж є ресурсні, да, які не ресурсні?
Давай, да, продовжу. Як Вікторія вже сказала, у нас є ресурсні і складні, так би мовити, оці почуття, які ми проживаємо. Да? Вже тільки по одній назві ми можемо зрозуміти, що ресурсні, да, додають нам сил, да? Вони нас наповнюють, вони нам дають цю жагу до життя, вони нам дають, так би мовити, паливо в наш цей двигун, який рухає нас по життю. І це такі стани, такі почуття, як спокій, любов до себе, довіра, радість, мудрість, вони, я би сказала, нас стабілізують і не дають нам, знаєте, випасти з нашої колії. Давайте отак от назвемо, да, тому що все-таки ми все одно рухаємося якимись дорогами, так би мовити, і є колія. Да? І якщо ми випадаємо за неї, ми наче збиваємося з дороги. І є такі складні, які нам, можна сказати, ускладнюють наш рух, ускладнюють наше якби, проживання і наше навіть бачення світу. І навіть з толку нас збивають, давайте вже так по-чесному скажемо. Да? І це такі, як страх, образа, злість, провина теж, да? От це такі, знаєте, це такі дзвіночки, на які варто звертати увагу, бо саме там ми можемо знаходити дуже багато ресурсу. Не треба з цим боротися, треба з цим працювати, тому що це саме те місце, на яке треба звернути увагу і, ну, якби, і закрити цю вавку, грубо говоря, да, закрити цю рану, закрити цю потребу. Тому що фактично оці складні, так би мовити, почуття, вони нам показують, куди нам зараз треба направити свою увагу. Отак от, коротко.
Так.
Вікторія.
І з ними ж не треба боротися. Часто ми, як би кажуть, самі собі суперечимо і перекриваємо собі навіть потік життя, тому що ми хочемо їх якби боротися з проблемами, боротися зі своїми почуттями. А насправді це якби важливий елемент самопізнання, ми маємо їх проживати. І поруч з нашими почуттями, як ресурсними, так і нересурсними, завжди є емоції. І от емоції, вони як приправа до будь-якої страви. Якщо ви відслідкували, що є у вас якась такий стан, почуття, що ви пригнічені, ось такі ви якісь в апатії, незадоволені, почніть оце відслідковувати і ставити собі за увагу, да, повертати себе, а з якого почуття я хочу жити, да? Зі спокою, наприклад, з почуттям радості, да? Але ось приправляти важливо ось цими емоціями. Часто я чула, ось, що люди бояться цих своїх емоцій, тому що буде боляче. А емоція – це такий, знаєш, смак життя, як кажуть, їх не треба відключати. Це такі емоції можуть бути, як хвилювання, азарт, роздратування, ніжність. Тобто пізнавайте себе через них, от постійно відслідковуйте, що ж зараз таке відчуваю, а як хочу, а як мені з цим? І от постійно все таке відслідковування і приводить до того, що не зовнішні обставини контролюють ваше життя, а ви, тому що ви хазяїн в своєму житті.
Да, я ще, знаєте, додам, що емоція – це все-таки от дуже короткочасна реакція наша на якісь, так би мовити, подразники. Тобто це може бути не обов'язково інші люди або ситуації, це навіть наші думки. Да? І під час емоцій, ще раз, вони ж короткочасні, і вони включають в собі навіть фізіологічні стани, зміни. Да? У нас може бути серцебиття, наприклад, ми якось таке побачили, емоція радості, раз, воно вже серце бух-бух-бух-бухкає, да? От це воно. Потім ми можемо мімікою і жестами, от як ми, да, сьогодні, я емоційна людина, я махаю, я проявляю свої емоції і разом із тілом, да, і оце і є, це той смак, це ота перчинка, да, яка додає нашому життю оцього смаку, як Вікторія дуже гарно сказала, да? Емоція – це спеція, спеція. І от саме ці емоції і дійсно нам дуже прикрашають життя. І вони ще й можуть нам, знаєте, так би мовити, впливають на наші, ну, ще раз, да, це ж реакції наші, і вони швидкі, і швидкоплинні, і моментальні бувають. І коли ми не справляємося зі своїми емоціями, ми можемо створювати конфлікти, тому що ми не можемо контролювати свої емоції. І це через те, що ми не усвідомлюємо, що ми робимо. І от ми кожну передачу <laughs> ми про це говоримо, да, ми різні грані розбираємо, і ми постійно наголошуємо: говоріть з собою, спілкуйтеся з собою, задавайте собі питання. Бо коли виникає конфлікт? Конфлікт виникає тоді, коли у нас бац, вибух емоцій, ми з ними не справилися, ми не можемо проконтролювати, ми не можемо навіть усвідомити, що в нас відбувається. Все, конфлікт готовий, <laughs> будь ласка, гаряче блюдо подано, да? Так би мовити. І що в таких умовах треба робити? От ви відчуваєте, все, конфліктна ситуація, все, вибух емоцій, що треба зробити? Пам'ятаєте, в попередніх ми ефірах говорили? Пауза 5 секунд. 5 секунд. От повірте, цього достатньо, щоб вдихнути і видихнути, да, і не відреагувати зразу. Не відреагувати. За ці 5 секунд ви можете запитати себе, що відбувається, і усвідомити, що зараз я відчуваю, яку емоцію я зараз відчуваю. І це дуже важливо, тому що оці секунди, нам здається, що це єрунда, а насправді ні. Насправді ні. Ви можете за цей час зрозуміти, що відбувається, усвідомити, назвати цю емоцію і вибрати реакцію, розумієте? А це дуже важливо, бо якщо в нас конфлікт і ми вибираємо автоматично отак от якось там реагувати, конфлікт буде розгоратися. Я вас привітаю! <laughs> Да, Вікторія?
Так. І часто ми, от, коли вибухає така емоція, потім таке почуття, да, до людини, з якою конфліктуєте, часто це може бути навіть конфлікт із собою. Да? Це таке руйнуюче, якби <clears throat> відбувається всередині, і це дуже-дуже некорисна справа, тому що хто перший починає, хто найбільший критик в нашому житті у нас, це ми ж самі. І тому важливо в цей момент, коли відбувається ось цей вибух, да, ми, як сказала Лариса, 3 кроки, пауза, що зараз відчуваю, вибираю іншу реакцію, тому що не вихід, да, зараз починати агресувати, починати злитися, кричати, бо ми обираємо, а що хочемо в результаті. А в результаті я хочу вийти в ресурс, да? Хочу отримати результат певної дії, наприклад, спілкування з собою або зі своїм опонентом. І ось ця емоція, не треба її подавлювати, да? Ось цей стан і почуття. Це дуже сильний викид енергії, і ви цю енергію можете використати собі на користь. Ну, по-перше, елемент самопізнання. А чому зараз так відбулося? Задай собі питання, тому що мені не сподобалось, як мені сказали, тому що мої кордони порушили, тому що мене образили, тому що мене хочуть використати, наприклад, да? Або проти себе. Чому я на себе злий? Ой, тому що я там не справився, в мене не вийшло, да? І ви починаєте як нащупувати, да? Оце, що ж це таке, да? Відчути, що ж це за така емоція, що це за таке почуття зі мною, і ви можете його, ось цю енергію направити в потрібне русло. Тобто, отак в стані цієї паузи, як казала Лариса, перевести його в позитивне. Тобто, добре, давай зараз я поспілкуюсь, проведу діалог з цією людиною з позиції я повідомлення розмовляємо, не образ, не звинувачень, да? І домовившись, да, перевести все на позитивне русло. Також дуже добре направляти, це вже прям такий дуже важливий етап, коли проходить духовний ріст навіть людини, що вона перенаправляє ось це почуття злості, наприклад, в любов, наприклад, в дружбу, наприклад, в те, щоб замість оцього деструктиву направити навпаки, на хороше, там, ось так, я бажаю тобі добра. Оце дуже такий прям вже вищий level, і ви знаєте, куди йти, да? До чого якби прагнути, тому що кожного разу у вас буде все легше виходити, все краще у вас буде якісь події складатися в житті після ось таких ось дій.
Так, і дійсно, і треба сказати, що от прожиті емоції, особливо складні, да, вони нам дають, по-перше, досвід, да, а по-друге, таку внутрішню якусь силу. Чому це важливо? Тому що, ще раз, да, почуття – це складні, довготривалі емоційні стани. Наприклад, почуття можуть тривати роками, да? Наприклад, любов, повага. Ми все життя можемо любити, поважати якусь людину. Да? В емоціях зовсім все по-іншому. Це короткоплинні, короткочасні такі наші стани, да, які напрацьовують, так би мовити, наш досвід, наш характер, відшліфовують наші якісь вміння справлятися з собою, відшліфовувати якісь наші грані. Да? Тобто це теж важлива штука, бо фактично на емоціях ми вдосконалюємося, да? Але емоції є частиною наших почуттів, які ми несемо протягом життя. І це теж треба пам'ятати. Не можна відмовлятися ні від одного, ні від другого, і не можна себе звинувачувати, що це ой-ой-ой, я поганий чи поганий. Ні, ні, це досвід, це досвід. І якщо ви дуже сильно така, знаєте, емоційна людина, от я теж емоційна людина, да? У нас жінки взагалі в нас емоційні люди, да? <laughs> Якби частина людства дуже емоційна, але ми ж якось справляємося з цим, да? Ми там, от, наприклад, Вікторія, початок сьогодні, капець, Вікторія розлила воду на ноутбук. Це, я не знаю, я б, мабуть, перед ефіром по квартирі 5 разів пробігла, розумієте? Для того, щоб, <laughs> так би мовити, градус емоційний понизити. А Вікторія, подивіться, хіба Вікторія не справилася зі своїми емоціями? Та чудово справилася.
Я поплакала в 30 секунд.
Ти чудово справилася, да? І ти отримала досвід, що ось раніше ти б, наприклад, там півдня була розстроєна і сумувала, і, можливо, б і не вийшла в ефір, да? А зараз, тобто, що це означає? Людина зростає, да, проживаючи емоції, справляючись з ними, да, вибираючи іншу реакцію, ми напрацьовуємо інший досвід. І це круто, тому що, ще раз, наші емоції – це як паливо в пічку ми кидаємо, да? Це нас рухає, це наш движок, це наш рух. А почуття – це основа, на якій ми базуємося і тримаємося довгий час. Да, Вікторія?
Так, і часто люди На жаль, да, чому ми тут для вас кожного дня? Думаю, що почуття, емоції, стани – це дуже погано. Вони починають боротися, протидіяти і постійно ось цю енергію направляти, ну якби в пічку, я б сказала. Тому що важливо не боротися, а зрозуміти, а що я почуваюсь як, а що відчуваю, а чому так? Тому що кожен наш ефір з Ларисою про те, а задайте собі питання, а прислухайтесь до себе, зробіть паузу, що зараз відбулося, навіть якщо ви не можете зрозуміти, чому так зі мною, ось оці паузи, це на тренування ось цього м'язу, взагалі почути себе. Ми ж бігаємо кожного дня, як білка в колесі, тому що купа справ, а увагу собі, найважливішій людині в вашому житті, ми не приділяємо. І потім через деякий час знову ж таки індикатор кожного ефіру з Ларисою каже, якщо ви не зрозуміли правильно, неправильно, задайте собі питання, я задоволений зараз своїм життям? Я задоволений тим, що зараз відбувається? Відповідь прийде одразу. Потім важливо говорити про свої почуття, да? Навіть собі говорити, говорити з я повідомлення, знову ж таки, кожне правило наше з Ларисою кожного ефіру, з я повідомлення з людиною. Я відчув, що мені погано, мені здалося, що ти хотів мене образити, да? І не ах, ти скотина, як ти міг, да ти мене там принизив, да я тебе ненавиджу. Ну, от розумієте, це знову ж таки, як переводити ось цю енергію сильну, яка є, це науково досліджені факти, що це енергія, почуття енергія. І ми можемо трансформувати з деструктиву в позитив. Коли ви отак в діалозі поговорили, ви переводите цю енергію навпаки в покращення ваших стосунків, тому що ви з повагою з людиною поговорили, навіть якщо образились, вияснили, поговорили на рівних, не ти нижче, а я вище, не ти гірше, а я краще. Ну, і завжди шукаємо рішення. От результат ось цього конфлікту. Це щоб що? Щоб вияснити, наприклад, навіть якщо на вас погано сказала ваша друга половинка, ви вияснили, ви сказали, що вам неприємно, і ви цей деструктив перевели в позитив, ви покращили стосунки, бо ви вислухали опонента, вислухали себе теж, себе прислухалися і прийшли до певних рішень. Да? Якщо не прийшли, то це теж позитив, бо ви якби вирішуєте, що ця людина не та людина, з якою вам треба спілкуватись, вона вас не поважає.
Так, і для того, щоб ви розуміли, що з вами відбувається, і, я би сказала, ідентифікували, навчилися ідентифікувати свої стани, свої реакції, свої, не знаю, емоції, почуття і взагалі, да, якби, свій світогляд, то я запрошую вас до нас на консультації, до Вікторії, до мене. І, знаєте, кожна людина має безліч, калейдоскоп всяких енергій. І якщо вам складно справлятися, да, ви не знаєте, можливо, ви вперше почули сьогодні, що таке є енергії, що там таке робиться в нас, як ми це проживаємо, да, то, будь ласка, ми на консультації розкриємо вашу матрицю долі і по вашій даті народження повністю чітко вам розкажемо, чому і як ви реагуєте, і як ви зможете свої негативні якісь прояви, свої негативні характеристики переведете в позитивні і, можливо, навчитеся дуже гарно справлятися зі своїми емоціями, як варіант. Так що приходьте, ми будемо дуже раді вам допомогти. Можете приходити на персональні консультації, можете приходити на супровід, це взагалі дуже корисна штука, і знайдете купу, купу відповідей на свої питання і побачите, як зміниться ваше життя на краще. Приходьте.
Так, неймовірно важливо ось отак от приділяти собі час, розбиратися в собі, тому що ви найважливіша людина в вашому житті. Сьогоднішній ефір був про почуття, про емоції, які хороші, які погані. І як же ж ми в конфлікті переводимо цей деструктив в позитив та відчуваємо, да, себе, прислухаємося до себе і обираємо, як проживати своє життя та свої почуття і емоції на те, щоб отримувати користь, чи навпаки, щоб жити в стані жертви, ображатися, що все погано, плакати і, опустивши лапки, да, зовнішні обставини управляють вами, а не ваше життя. Тобто, хочете розібратися з собою, якщо бачите, що щось вам не подобається, запрошуємо, ми дамо відповіді на всі питання. Дуже конструктивно, з підтримкою, і запрошуємо кожного дня о 10:00 на такі пізнавальні, дуже важливі, класні ефіри з Ларисою Кравчук. Дякую тобі, моя хороша, за такий тандем. Все буде добре два <laughs> кожного дня. Приєднуйтесь, бачимо, шлете серденька, з нами тут дивитесь. Дякую і гарного вам дня.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Пока-пока.